Він любив своїх рідних та друзів, вони теж, одначе тепер плачуть над його труною. У вузькому колі попрощатися із загиблим захисником Андрієм Морозовим прийшла пані Олександра, близька подруга матері полеглого героя. Андрій ріс буквально на її очах.
Він дуже добрий. Він такий, як зустріне: "Тьотя Соня, як діла?" Він ніколи не пройде мимо. Всігда, ну, доброзичливий був, дуже доброзичливий. У мене дочка з 81-го року, і він з 81-го року. Вони ходили в одну школу, так би сказати, у нас була, ну, тісненька связь.
До повномасштабної війни чоловік майже все своє життя пропрацював будівельником та після зловісного 24 лютого добровільно вирішив стати на захист української землі. Для цього оббивав пороги військкоматів, адже тоді 40-річний криворіжець мав проблеми зі здоров'ям. Та це не стало завадою бажанню чоловіка наближати перемогу. Андрій служив снайпером зенітно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки військової частини А-7406. Разом з побратимами гнав орків із Донецького та Запорізького напрямків.
Солдат Морозов Андрій Віталійович, нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Прийміть, будь ласка.
Час супротиву росіянам без поранень та травм для бійця з Кривого Рогу не минав. Однак після коротких реабілітацій воїн завжди знову брав до рук зброю. Доводилось Андрієві, чула його матір, і рятувати тяжкопоранених побратимів. Востаннє жінка бачила свого сина 3 місяці тому під час відпустки.
І я з ним балакала, він 3 місяці назад в відпуск приїжджав. І я в нього спитала: "Синок, от як ти, на що ти пішов?" Бо він добровольцем пішов з перших днів війни. А він сказав: "Якби мені, мамо, прийшлося, я би знов це саме зробив, повторив би".
Серце криворізького воїна зупинилося 29 червня. Все через контузію, яку напередодні отримав чоловік на полі бою на Донеччині. Тепер Андрію назавжди 41. Свій останній спочинок Андрій Морозов знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У захисника залишилися мати, батько та дружина. Ми ніколи не забудемо імена героїв, які були ладні зробити неможливе, аби подарувати нам світле майбутнє. Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.